Судмедексперти та поліція оглядають місце вибуху у столиці Індії. десятого листопада ввечері біля історичної фортеці Червоний форт у Нью-Делі вибухнув автомобіль, що стояв на світлофорі. Загинуло щонайменше вісім людей, близько двадцяти постраждало. Влада кваліфікувала інцидент як теракт. Як повідомила поліція, автомобіль рухався повільно і зупинився на жвавій вулиці коло станції метро в старому кварталі Нью-Делі. Вибух пролунав близько сьомої вечора, коли поруч було багато людей та машин. Як наслідок, зайнялося ще приблизно шість машин і три моторикші. Червоний форт – масштабна споруда епохи Великих Моголів сімнадцятого століття, популярна туристична пам'ятка. Туристи відвідують його цілий рік. Водночас біля лікарні в Делі збираються родичі загиблих і постраждалих. Багато хто скаржиться на відсутність інформації. Делі – густонаселене місто, в якому мешкає близько тридцяти мільйонів осіб. Такі інциденти стаються тут дуже рідко. Влада вже посилила присутність поліції на головних столичних об'єктах, а також привела в стан підвищеної готовності Служби безпеки в кількох штатах.